Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так як я обіцяв, знімаємо ми зараз реакцію на оці три джеми. Не знаю, скільки вийде, чи два, чи три. Коротше, ці джеми з хлібом. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на джеми, м'ясо, воки. Не розумію. Коротше, на джеми з хлібом, хлібом, хлібом. Почитаємо коментарі, а їх там немало. Немало <coughs> зашвидко. І так. Давайте почитаємо коментарі. Так. Це ролики на 10 жовтня. Так, це я познімав на 10 жовтня. Бачите, вже є на кінець хоч якісь перегляди. Бачите, 1000 переглядів, 4 тисячі. Ну, хоча б вже перегляди ви мені вернули. Молодці. Що, але за ті дні не було. Ну, хоча б за це є. Добре, читаємо під вчорашнім роликом. Так, прогружиться. Чо так довго, блін? Давай, я спішу. Я знімати, напевно, коментарів не буде, вибачайте. А ні, або буде. Коротше, ви лишили 23 коментарі. Молодці. Перший коментарій від містера Бістера. Я хотів тобі нагадати вчора про ці жувачки з лимоном, і щоб ти намалював ноутбук, але ти сам учора сам собі нагадав, тому я не писав. А, він має на увазі, коли ми реагували на Чупа-Чупс, я сказав, що о, блін, треба в суботу зняти на жувачки. І він вже про це і пише. Добре, Міша Грушевський, чекаю наступної суботи на коров'ячі трубочки або німецьку шоколадку. Мені здається, трубочки, скоріше всього, може і не буде, або буде, але ж німецька шоколадка точно буде. Знову Міша, чекаю завтра реакцію на хліб з желе. Вже знімаємо. Чекаю відео на озері. Може, 6 жовтня я поїду і знімлю вам контент на озері, якщо вийде. Або може не запий челендж знімлю. Може, 5 жовтня на озері, а 6 жовтня не запий челендж. О, так буде краще. Подивимося. Леонович, класний ноутбук получився. Дуже дякую. Класний ноутбук намалював. Дякую, містер Бістер. Смузі Channel, ноутбук 9 із 10. Класний, дуже дякую. Ліза Шаповалова, блін, жаль, у тебя актив упав на шортах. Походу, не дождемся ми злюку заварюку. Ну, все від вас залежить. Може, наступні дні вже будуть перегляди. Наприклад, завтра що у нас? 3, 4, 5 жовтня буде перегляди і вже. І може там актив підніметься і будуть підписники. Подивимося. Но, Нолік, ноутбук класний, 10 із 10. Дуже дякую. Ноутбук 8 із 10. Дякую. Ромко Джастін. О, завтра вийде хліб з желе. Поняв. Так, уже знімаємо. Люк 7. 5 із 10 ноутбук. А що така низенька оцінка? Ну, бачите, комусь сподобався ноутбук, комусь не сподобався. Ну, правда, там дуже простацько я намалював, що так собі.
Але хтось підтримав мене, а хтось не оцінив. Ну, це люди, це люди. Міша Грушевський, ноутбук, оцінка 8 із 10. Дякую. Ден Клентон, ноутбук 6 із 10. Міг і краще намалювати. Міг, але це цукерка. А на цукерці важче малювати. І вона солодка, липка, тому такі справи. Джек Норріс, мені цей ноутбук 7 із 10. Дякую за оцінку. Марія Василащук, давай відео на озері 6 жовтня. Може, 5 буде, подивлюся. Ну, залежно як там вийде. Розі не буду читати. Люксім, я й забув нагадати, щоб ти купив жувачку зі смаком і намалював ноутбук. Ну, бачите, не всі пам'ятають. Хто пам'ятає, той молодець. Нолік, я пам'ятаю, ти просив нагадати тобі, щоб ти купив жувальні цукерки, але я забув, вибач. Та нічого страшного, я сам нагадав. Аліна Розпутняк. Ну, ноутбук погано намалював, 5 із 10. Я знаю, що недобре намалював. Ну, як вийшло. Хтось оцінив, хтось ні. Такі справи. Марія Василащик, я поставлю твоєму ноутбуці 7 із 10. Дякую, <laughs> велика оцінка. Навіть я продуктам тепер ставлю більше. DJ Піесто, ми не нагадали, бо забули, ну принаймні я. Ну, я вже поняв, що ви забули. Фішка, погано ти намалював ноутбук, 4 із 10. Це сама найнижча оцінка, фішка поставив. Ну, що зробиш, давайте реагувати. Все, поїхали, народ, до желе з хлібом. Так, друзі, давайте приступати. Ми зробимо чайок. Чай і будемо з чайом робити желе. Бачите, чекає цей препарат, ой, автомат, щоб ми видавляли сік. Ну я не знаю, буде чи не буде, бо мама компоти закривала. До речі, це, що я перше читав, як то і Марія Василащук, здається. Вона написала, чи хто, ну там якась Марія вроді, за сьогодні. Вона написала багато коментарів. Блін, твою мать, розлив. Говориш, говориш і не можеш сказати. Нормально вам то. Достало. Зато ви поржали в коментарях. Добре, зараз зберуся з думками і скажу. Роблю спочатку собі чай. Ой, забагато. Достало, хотів сказати, розлив. Ну, коротше, хтось там, Марія якась написала, що під багато моїм YouTube шортом вона написала, що хоче відео, щоб я зняв на Kinder Pingui. Блін, Kinder Pingui. Я Kinder Pingui бачив пару місяців назад, але, на жаль, не купував, бо було дорого. І купував щось інше. Не знаю, друзі. Якщо вийде, я куплю Kinder Pingui. Якщо не вийде, я не куплю. Ні, маю на увазі, якщо буде в магазині, куплю, не буде, вибачай. Марія, чи як там тебе. Уже голос так почав голосно говорити, що трохи захрип, треба запити. А ну, який у нас чайок, давайте.
Я, блін, міг не робити чай, бо тому що у нас тут ще компот. Цей, що мама з яблук, сушених фруктів там робила. Ну, коротше, добре. Не так багато часу. Робимо бутерброд з джемом. Давайте спочатку прореагуємо самий джем, а потім вже бутерброд. А, я зняв коротких шортів, ви мене вже хоч порадували хоч сьогодні з переглядами, молодці. І що я хочу сказати, що я купив з виноградом. Виноградом я вже сьогодні познімав, що до чого все сказав. Тому такі справи. Дивіться шорти. Що там хотів сказати? Виноград, виноград, виноград. Там лише лишилося ще два, ну цей виноград і два смаки. Апельсин і ще щось жовте. Чи не лимон, якийсь маракуя жовта, чи що, не знаю. І коротше, я то жовте, ще два смаки мені лишається на 10 жовтня, значить купити і все. Ну, якщо, звичайно, ще смаки не завезуть. А так, здається, що все. Давайте з вами вареничко. Давайте, а ну, оцінюємо від 0 до 10. Угу. Ну, на 9 балів. Смачно. Це добра оцінка. І тепер з хлібом. Не знаю, чи всі три. Коротше, я беру желе. Я не знаю, чи я зможу познімати. Треба деколи. Я, до речі, переглядав сьогодні свої ролики. На кінець знайшов час. Я продивився про чупа-чуп свій, додивився до кінця. Бо я свої ролики навіть до кінця не додивляюся. Що тут говорити про справжню аудиторію? Якщо навіть сам автор своїх відео не дивиться ролики, то понятно, що сама аудиторія не подивиться. Коротше, ну так, в мене нема просто коли дивитися. Я зняв і закинув. І коротше, бо я дивився інших авторів просто, ютубів, та, більш цікавіших за мене. Та. Ну, коротше, я продивився про Чупа-Чупс і весь час хитається камера. Весь час. Щось скажи, щось потруси руками, хитається камера, труситься. Треба, значить, на штатив мені стати. Ну, на штатив хочеться щось познімати туди-сюди. Не знаю, мені на штативі гірше, не знаю. Може і буду на штативі, не знаю. Так. Так, зараз вам покажу, що у мене тут вийшло. Не получилося. Ну, я вирішив сьогодні не желе, бо той може строк придатності. А, так строк придатності може вже й минути. Точно. До речі, я не почитав строк придатності на чупа-чупс зі смаком винограду. Давайте я підемо в кімнату і подивимося. Дивіться, показую. Ось таке желе, зараз ми реагуємо. І давайте подивимося, бо я навіть не дивився строк придатності. Бо дивіться, який прикол. Я сьогодні зайшов за цими чупа-чупс напоями.
А, не звертайте увагу на бардак, бо я, якщо в цій кімнаті не знімаю, то тут бардак. Ну, коротше, я зайшов за чупа-чупс напоями, було б два полуничних. Але прикол в тому, що на тих попередніх там була дата 30 вересня, а на тих не було. На цих, що я дві полуничні, і на них не було взагалі дати. І взагалі, угадай, на яке число до якого спожити. Ха. Ну, не знаю, може ще полуничне 10 жовтня візьму, а може й не візьму. Подивимося. Коротше, ось такий виноградик класний, вас чекає на 10 жовтня. О, до 2 листопада. Все супер, мене влаштовує. Тобто цей напій ми можемо спокійно на 10 жовтня, що правильно, споживати. Все, друзі. Значить, що ми робимо зараз? Відрізаємо. Важко це робити, коли в тебе в другій руці камера. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Зараз все буде ок. Ок, горок. Ну і що це я ляпнув? <laughs> Так, давайте з вами їсти. Все, спочатку без чаю, потім з чаєм. Поїхали. Ну, знаєте, <clears throat> хліб трохи портить смаки. Поставлю 8 балів. <clears throat> Щось з голосом. Забагато говорив, говорив на відео. Голос сів. Або захрип. Захрип скоріше. 8 балів, бо саме варення смачне. Хліб трохи портить. Ну, уже. Давайте тепер з чаєм. Я потім з компотом, може, якщо все зараз доп'ю, то буде з компотом. Я ще міг сьогодні з вами прореагувати на ці булочки, мама сьогодні купила. Я їх попробував, вони взагалі не смачні. Це желе смачніше. І я ж вам уже сказав вчора, що я знімаю на желе. Значить, желе так желе. Коротше так. З чаєм краще, але оцінка та сама, 8. Чомусь хліб все портить. Даємо цей маленький кусочок і намазую наступний. Беремо, не жаліємо. І намащуємо.
Добре, зараз намащу. Чекайте, якби я вам. Ну, я не можу в одній руці. Чи можу? Зараз подивимося, що я можу. Беремо. Попробую. Так. Так. В одній, ну ви поняли, одній телефоні. Один в руці телефон, другий ножик. До речі, що я подумав, до речі, мав вам щось розказати. Ну, я це не думав на камеру розказувати, чи я взагалі не думав, чи щось мені розказувати. <laughs> Я взагалі про це не думав, зараз розкажу. Коротше, така справа. Пам'ятаєте? Чекайте. О, тепер добре. Пам'ятаєте тогорічний пленер? Я малював. Це був пленер, називається. Маслом ще на російському ютубі. Того року, якраз у жовтні, 10 жовтня малював. І 10 жовтня теж малював. Так ось. Я нагадав за ту малюнок. І я нагадав, що я в інституті. І думав, блін, а якби я поїхав цими днями через рік, <laughs> називається, і забрав той малюнок. Не знаю, чи мені би дали, не знати, чи він взагалі там є, чи його взагалі не викинули, бо він в лапках шедевр. Ну, треба може поїхати, бо я вже закінчив інститут, хто не знає. Але треба поїхати дізнатися, що там з тим малюнком. Мені самому цікаво. Вона казала, що десь там зберігає, але треба, напевно, запитати. Ну, пишіть в коментарях, чи поїхати мені забрати. Якщо набереться багато коментарів, так, поїдь, забери, я заберу. Бо я сам не знаю, що мені робити. Йти чи не йти. В кожному желе я лишив желе. Нічого, сам доїм. Липке все, ну, очевидно. Нема куди руки свої махнути. Всякі цукорниці тобі все заважають. <laughs> І все липке. Оцінка 8. Ще раз повторяю. Коротше, а тепер я чай допив. Наче ми беремо цей компот і наливаємо.
Ну такий собі. Зараз ми оцінимо з компотом. Лишилося останнє. Беремо хлібину. Так. Давайте познімаю липкими руками вас. Ой. Так. Розрізаємо одною рукою, бо другою телефон. Беремо. А-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Як це відкрити? Зараз. О, получається. Получа не дуже ця. Блін, не вийде. Чекайте. Зачекайте мене тут. Бо я не можу, це треба два руки. Дві руки, блін. Беремо. Раз взяли. Намастили. Не видно? Ну не видно. Давайте покажу. Покажу. Руками не лежу. Розмастили. Лишило скільки. Потім, ви зрозуміли, і так по багато раз, бо мені лінь знімати. Мені не лінь знімати, я не можу знімати липкими руками. Це дійсно треба штатива у деяких випадках. А я боюся збери. Ну, ви зрозуміли, не хочу монтувати. Були вже випадки у мене. Ні, дякую. Добре, мити руки не буду, бо зараз знову буде липке. Ось тако ми ще раз візьмемо на ложечку, а то все з хлібом. Хоча могло ще бути ось тут, уже не буде. Що ж, друзі, ми починаємо. Тобто вже завершуємо. Ну, доїдаємо. Угу. З компотом та сама оцінка, але трохи краще. Хліб підтаює під цим компот. Під чай так не підтаяв, а це підтаює. У нас сьогодні вечірня їда. Бо я на вечір знімав. А, до речі, є відомо мені, що я завтра буду з вами знімати. Зараз у кінці відео покажу.
Мама купила у формі ведмедика кекс. Завтра ми його з'їмо. Весь. Ну, то не Барні. Ну, такий бісквітний кекс, знаєте, як Барні. Похоже на Барні, лише це у більш домашньому стилі. Так, домашня випічка. Бо Барні не домашня. От на що це похоже? Знаєте на що? Був такий колись мультик. Дятел Вудпекерчик. Дятел Вудпекер. У нього таке е-е-е-е-е-е. Ну, а ви зараз скажете, чим це похоже? Похоже на його чуб, тут його дзьоб, і він тако збоку, збоку. Не знаю, щось нагадалось його. Асоціація, асоціація. Як же його? Дятел. Вуді Вудпекер, вроді так. Ну, подивимося, як він там називається. Пам'ятаю, мультик такий був. Так. Що ж, дивіться, зараз розкажу про той експеримент. Пам'ятаєте, казав про експеримент. Всі мої канали, прем'єра на 10 жовтня. Дивіться, я сьогодні вже поставив всі свої канали, але тільки TheDenisFriendly. До Бруно там купа каналів, ще не встиг всі, всі канали поставити. Деякі поставив, але не всі. І на Бруно, на Деніс Френдлі я всі поставив, кожен канал по 5 відео. Я маю ще до жовтня, до 10 жовтня ще поставити плюс 5. Моя ціль поставити 10 відео, а не 5 відео на 10 жовтня. Але питання, чи я встигну, чи не встигну, ну, лишається під питанням. Я не знаю, чи я встигну. Ну, по ідеї ще багато часу, але чи я встигну, чи я не встигну. Ну, подивимося, подивимося. По ідеї мав би встигнути. В принципі, ще часу є. Постараюся встигнути. Добре, лишилося облизати ніж та й помити руки. Щоб з вами попрощатися, бо це липкими руками вже не хочу прощатися. Добре, я зроблю так, так мити руки. А, некрасиво, забув. Sorry. Я забув. Добре. Тепер вже точно все. Ага, показати реакцію завтрашню. Добре, зараз показую ведмедика, але в принципі ви завтра подивитесь, ну так і буде. Я пообіцяв зараз показати в кінці відео, я покажу.
Так. Я поїв. Ну, така була вечірня наша посиденька, поїли, попили. Ну і на цьому все. Ще, може, когось розсмішив, коли я <laughs> збісився, коли розсипав чай. Напевно, ви посміялися в коментарях. Коротше, друзі, ми поїли. Ось така була їда. Лишили, ну, бачите, всі ці три ми з'їли, один хліб ще лишився. Ну, оцінки ви чули. Як вам, пишіть в коментарях, сподобалось, не сподобалось на вигляд. А завтра вас чекає ось це. Ось це, типа Барні. Як це називається? Кекс, бісквітна спокуса. Ну і назва. Ось такий ведмедик. Завтра ми його що? Прореагуємо. Це дата. 01, 10, 20. А, це зроблено, я поняв. 1 жовтня зроблено. Коротше, завтра на це чекайте реакцію. Ну і на цьому все. Коротше, якщо вам сподобалася ця реакція, нажимайте лайк. Можете також підписатися на канал. Думаю, чим більше підписників, тим краще. Але бачу, на перегляди це не впливає. Ну, попробуйте. І що ще хотів сказати? Лайки не ставте, пишіть побільше коментарів. З вами був Деніс Френдлі. Чекайте завтра нову реакцію. Сьогодні YouTube ще один шорт сьогодні вийде до кінця сьогоднішнього дня. І все. На цьому все. Пока-пока, на добраніч. Все, бувайте. Ой, поїли смачно, але можна і краще. Все, пока, гей!